Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Традиційно, після в'язання за кубиками я проводжу для себе тиждень трьох процесів, де працюю над трьома процесами. І це не важливо, це може бути як продовження розпочатих робіт, так і старти. І саме цього тижня я так і зроблю. В мене буде продовження роботи над розпочатим процесом і нові старти. Що я планую пропрацювати? На цьому тижні я планую дов'язати шкарпетки. Ось вони, на спицях двієчка. Ці шкарпетки, чорна пряжа, це у нас Alize Comfort Socks, 75% вовна, 420 метрів на 100 грамів. І ось така в мене секційна пряжа є, так вона купувалася в залишках. І їх поєднавши, я хочу дов'язати ось таку пару шкарпеток. Оці маркери в мене ще з кубиків, я ще їх не поприбирала. Я дов'язала халявки, мені залишилося відв'язати п'ятку і стопу. На цьому тижні я планую завершити цю пару шкарпеток. Продовжуючи тему шкарпеток і теми новорічних свят, бо в нас ще січень, я з цієї пряжі, яку я намотала на тижні з кубиками, хочу зв'язати пару шкарпеток. Поки що я обрала ці три кольори. Але якщо мені не сподобається, хто ж мені заважає змінити кольори? Тобто під номером 2 в мене ще одна пара шкарпеток на спицях трієчка. І мій третій процес – це вже буде плечовий виріб, але дитячий. Плануючи свою участь у спільнику «Дівчатка такі дівчатка», я для онуки хотіла вив'язати світшот або светр, що вона в мене попросить. Я вам показувала цю бабінку таку гарну, ніжну, онука вибирала кольори. На спицях двієчка я ще їх пров'язала, чи підходить, чи не підходить. Але в моєї онуки дуже-дуже чутлива шкіра. І, поспілкувавшися з донькою, ми вирішили все-таки замінити пряжу. Найголовніше, щоб речі, які зв'язані, носилися. А саме з цієї пряжі я не впевнена, що моя онука схоче носити. Бо всі знають, що дівчата, які скоро стануть першокласницями, дуже-дуже капризні. Тому я замовила схожу за кольором пряжу, ось бачите, майже один в один. Gazzal Baby Wool.
Так. 40% акрил, 20% кашемір і 40% мерино. Так, де у нас тут етикетка? Зараз зніму етикетку. Так. Це, мабуть, колір 830. Колір 836. У 50 грамах 175 метрів. Рекомендують нам спиці трієчка, гачок 2, 1. Ну, так, ручне прання і так далі. Все, це за етикеткою все буде. Ось такий моточок для основного тіла і такий фіолетовий для візерунка. Кольори обирала сама онука, тому я підбирала вже за тими кольорами, як вона обрала. Також ми з онукою ще раз поспілкувалися і відійшли від светру. Вона сказала, що не хоче, щоб горлечко так дуже щільно стискалося воротним таким воротом. Тому вирішили зв'язати світшот. Ну що ж, замовниця сказала, бабусі треба в'язати. Це в мене буде старт, я це тільки роботу розпочну. Я спробувала в'язати, як рекомендують, на трієчці, але саме в моєму виконанні це дуже розхлябано, тому я буду в'язати на спицях 2,5. Ну що ж, любі мої, вам чекати, а я пішла в'язати. Доброго недільного ранку, друзі! Ось і проминув тиждень, як я в'язала в своєму тижні трьох процесів. Тиждень у мене вийшов позитивний, <laughs> продуктивний, я задоволена тим, що в мене вийшло. Так, я планувала дві пари шкарпеток, одній дов'язати, другий з нуля і розпочати в'язати дитячий світшот для онуки. От з нього я й почну. Я вже відв'язала один моточок, пров'язала горловинку і частково реглан. Так, ось дірочки для шнурочку в мене. Все. Гарно вийшло, моточок за тиждень мені вдалося відв'язати. Чомусь я думала, що буде в мене швидше, але спиці в мене 2,5, все-таки не трієчку. Як тут рекомендують, я взяла. Дуже швидко не виходить. Все-таки Тоненькі спиці, тоненька ниточка, але нічого, в'язання – це відпочинок. Ось потихеньку в'яжи собі лицевою гладдю поки що. Що буде далі, потім побачите. І для того, щоб вив'язати ось таку частину цього світшоту, я змінила декілька пар спиць. Починала я в'язати на шкарпеткових спицях 2,5, потім в'язала на спицях на тросику 60 см, а це вже перейшла на спиці 80 см. Ну, так підростаємо ми, і спиці, довжина тросика збільшується. Все, я задоволена, потихеньку буду в'язати і надалі цей світшот. Дов'язала я шкарпетки. Ось бачите, які вони в мене вийшли. Все. В мене треба було відв'язати п'ятку і до миска стопу відв'язати з миском. Все це я зробила. Але що я вам хочу показати? В своїх минулорічних відео ви в мене бачили ось таку пару шкарпеток. Бачите? Ось. Для своїх більш темних шкарпеток, які я на цьому тижні завершила, я обрала той же самий візерунок. Але в минулорічній парі я витягувала кольорові петлі, це був якби основний тон. А в цьогорічній парі, яку я дов'язала, бо почала в минулому році, я темний чорний колір брала як основним і робила витягнуті петлі. Дивіться, як відрізняються шкарпетки. Ну, по-перше, основні ниточки інші, бо я вив'язую залишки в хеліксі. Але як по-різному дивляться той же самий візерунок, коли світла пряжа основна і знімаються петлі темної пряжі. Але і та пара, і та пара, вони дуже-дуже гарні. Мені дуже сподобалось. Якщо брати більш світлу пряжу для контрасту, для чорної, то, мабуть, воно ще трохи веселіше буде. Ну, але мені дуже подобається. На моєму каналі є майстер-клас, як в'язати такий візерунок. В описі до цього відео я дам посилання на цей майстер-клас. І кому сподобалося, в'яжіть, експериментуйте з різними видами пряжі, так, як вам забажається. Це захоплює, і ти просто не помічаєш, як швидко вив'язуються ті шкарпетки. Навіть швидше, аніж хеліксом. Бо ти тут рахуєш 5, ага, змінили, 5 змінили. Ну, якщо ви в'яжете просто лицевою гладдю, оце довше, а якщо візерунком, то чомусь це завжди швидше. Ось і в цих шкарпетках я дуже задоволена тим, що в мене вийшло. П'яточка в мене бабусина укріплена і звичайне стрічкове закриття миска.
Так, це в мене пара готова. І я показувала трошки інший набір пряжі. Тут був червоний колір. Але червоний колір, він трохи тонший, ніж ці три види пряжі. І як я почала в'язати, то не дуже гарно воно виглядало. Моточки поруч гарно дивилися, а вже в самій шкарпетці не дуже. Тому я обрала ось ці три кольори. І мені так схотілося в'язати хеліксом, але на три кольори. Ось. І в мене вийшла ось така пара шкарпеток, де десь 41 розмір цих пар шкарпеток. Хеліксом на три кольори. На моєму каналі є відео, як в'язати хелікс без розплутування ниточок на два кольори та на три кольори. Принцип в'язання той же самий. Ми по черзі вив'язуємо за спіралю кожен колір. Ось такі шкарпетки. Так швидко зв'язалися, <laughs> я навіть не помітила, коли вже це готово. Здається, вони такі манюні. Ні. Але це дійсно великий розмір. За рахунок того, що так підібрана пряжа, що воно так відграється і здається, що розмір маленький. У мене ще залишається ось така пряжа. І тепер я хочу зробити по-іншому. Тепер я хочу на наступному тижні світло-сірий кольор зробити основним, яким буде вив'язуватися манжета, резинка, п'ятка та стопа. А зелений і коричневий, бо їх вже менше залишилося, вони будуть як додаткові смужечки. Подивимось, що в мене вийде наступного тижня з цими шкарпетками, щоб погратися кольорами. У своєму плані на цей тиждень я увожу в кружечок завершені дві пари шкарпеток. На цьому так коротенько все, друзі. Бажаю вам багато гарних новин, багато довгоочікуваних зустрічей, дзвінків, натхнення і в'язання із задоволенням. Я вам кажу до побачення, до наступних відео.